Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 2 гривні 2018 року. Монетка має металічний колір, магнітна, так як виготовлялась з використанням магнітної сталі. Гурт монети має насічку. Аверс монети має зображення Ярослава Мудрого та напис "Ярослав Мудрий". Реверс монети має напис "2 гривні, Україна", зверху тризуб, підковка і внизу дата. Звичайна рядова монетка без будь-яких браків та відхилень, так і коштує свій номінал. Монетка, яка має заусенець на канті, ось такого типу, як в першій монетці. Ціна на такі монетки 20-50 центів, в деяких випадках навіть долар 2. Є монетка, яка має також брак у написі "Ярослав Мудрий", тобто буква Й іде з приєднаною верхньою чорточкою. Є кілька різновидів, найдорожчим, якщо чорточка приєднана з обох сторін. Також є, попадає 2 гривні з браком у написі "Україна". Тут відсутня буква А, тільки її, скажімо так, фантомна тінь. Є також по 2 та 3 букви уверху відсутні. Найдорожчим іде слово "Раї". Ціна такої монетки договірна. Така монетка також має договірну ціну. І є ще такого типу, це брак коміра. Як бачимо, у Ярослава Мудрого при виготовленні нарушили одяг, і цей брак також має договірну ціну. Є ще також монетки, які попадають з браками аверс, аверс або реверс, реверс та різноманітними поворотами. Ціни на такі монети також договірні. Якщо у вас є монетки, які мають ось такі браки, як третя, друга та четверта монетки, тобто в слові "Україна", в написі "Ярослав Мудрий" та в комірі, або монетка виготовлена З немагнітного матеріалу, вони притягуються магнітом, чи має повороти, рекомендовано у 180 градусів. Я куплю дорого такі монети. Пишіть, скидайте фото, деталі будуть в описі. Я обов'язково відпишу, листів дуже багато і працюю з ними я один. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.